Утримання доріг – одвічна проблема більшості, якщо не всіх міст України. В Обухові її теж намагаються вирішувати. Так, наприклад, була відремонтована дорога по вулиці Богдана Хмельницького, яка веде до Дударика, а також під'їзд до Зірочки та частину асфальтного покриття внутрішньої території закладу.
Поточний ремонт по вулиці Каштановій 5600, поточний ремонт під'їзної дороги по вулиці Каштанова 7 АБВ 5 тисяч, це те, що стосується зірочки, і поточний ремонт дороги по вулиці Богдана Хмельницького 34 тисячі 400.
Також відбувся перерозподіл коштів в титульному списку робіт.
Із поточного ремонту дороги по вулиці Миру знімаються кошти і перерозподіляється 16 тисяч 900 на поточний ремонт дороги по влаштуванню дорожньої розмітки вулиця Каштанова і 8 тисяч 100 на влаштування дорожньої розмітки по вулиці Малишка.
Окрім цього, обухівський мер пообіцяв по закінченні ремонтних робіт по вулиці Миру, 16 розпочати реконструкцію бетонної дороги трохи нижче будинку по вулиці Миру, 17А. Взагалі ж на поточний ремонт вулиці Миру заплановані витрати у розмірі 130 тисяч гривень. Передбачений і ряд інших заходів.
Придбання трьох дитячих майданчиків для встановлення на вулиці Живаги, на житловому масиві Лукавиця та мікрорайоні Петровський. Там потребують дійсно відсутні дитячі майданчики у розмірі кошторисної вартості 99 тисяч 900 гривень.
Не так давно створений парк слави, що на Піщаній біля Нижнього ставка, планують прикрасити меморіалом. Це обійдеться місту ще в півмільйона.
Даний кошторис у розмірі 460 тисяч гривень на будівництво цього комплексу, а також забезпечити 40 тисяч гривень для проєктних кошторисних робіт по реконструкції даного меморіалу.
Перерозподілялися кошти і в міській цільовій програмі культурно-мистецьких заходів.
Було знято з Дня Незалежності і з тематичних вечорів, вогників, концертів, і з такого пункту, як видавництво книжок місцевих авторів. В сумі 19 тисяч гривень. Ці ж гроші, ця ж сама сума була додана до позиції 22 нагородження подяками міського голови. Тобто все залишилось в межах програми.
Також на сесії була затверджена кандидатура ще одного заступника міського голови. Відтепер питаннями діяльності виконавчих органів буде опікуватися Анатолій Стойка. Юлія Варламова, Андрій Пугач, студія «Бард».